Конічва!
Ой, господи, не поріжся ти, самурай! Значить, сьогодні ми запрошуємо вас в гастрономічну мандрівку, ви вже здогадалися, до країни сонця, що сходить, це Японія.
Ага.
І сьогодні ми приготуємо сніданок, скуштувавши який ви відчуєте без, себе справжнім самураєм.
Я вже.
Разом із цим ця страва принесе вашому ранку гармонію, яку тисячоліттями шукають японські буддисти.
Так. Так. Головним героєм нашої кулінарної рубрики буде японський омлет.
Ой, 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 я бачив в тіктоці, це прикольна штука.
Так? Це той рецепт, в якому кожен процес простий, чіткий і зрозумілий. Як бездоганний удар катани від самурая.
Ми покажемо, як поєднати гастрономічні традиції Японії з сучасними техніками, щоб створити легкий і водночас поживний сніданок, який ви точно ще не готували.
О. Так. Як з українських продуктів створити японську кулінарну класику, знає шеф-кухар і кулінарний авторитет Владислав Степанов. Запрошуємо на вашу кухню. Конічива, правильно ж, так?
Конічива, арігато.
Конічива!
Конічива!
<laughs>
Лист сакури упав на нашу кухню. Готуємо омлет, прокидайся.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт, всім привіт.
Да, доброго ранку.
Добранок, Україна, добранок, студія. І що?
Е,
Ми почнемо.
І що?
добрий день, добрий день, ведющі, ведющі,
Не ведющі.
Ведучі, ведучі, і почнемо Джекі Чаніть зараз.
ведющі. Це не твоя дитина. Так, так, добре.
Так.
Е, які інгредієнти нам знадобляться для японського омлета?
Так. Дивіться, по-перше, ми приготуємо зараз саме нашумівший рецепт з Тіктока, тому що,
Ага.
Так, от, це що я бачу.
коротше, зараз це прям великий тренд іменно з оцих двох інгредієнтів приготувати щось неперевершене.
Писк дреск моди.
І що нам потрібно?
Угу.
Нам потрібно два яєчка, нам потрібна цибуля зелена на презентацію.
Угу. Ага.
І щоб посилити смак у цього нашого кулінарного шедевру, нам потрібен соєвий соус.
Угу. Ну, у нас є ще тут гриби, це що це у нас таке?
Ясненько.
Дивіться, так.
Квасолька?
Це, це, кажемо, ще не все, тому що, щоб для чоловіка поїсти, нам оцього два яєчка не
Угу.
Ну, да.
хватить. Нам потрібен ще такий салат.
Є таке.
Салат у нас буде японський, це буде класні, фантастичні гриби шиїтаке, спаржа і, кажеться, чим ми будемо заправляти цим усім?
Угу.
Це буде олія кунжутна, це буде оцет рисовий, ми будемо варити соус, додамо туди пластівці чилі, імбир, часник, і буде прям пушка-ракета клас, щоб для чоловіка поїсти так зранку, і не тільки для
Ага. Клас.
А ви
чоловіка, а
Все, давайте, роздавайте
знаєте,
для жінки, а для всієї
завдання.
я перепрошую, поки ми не почали, ви знаєте, що це насправді не японські гриби, що це українські?
сім'ї.
Просто та, були гуцули, вони тако поди...
Шитаки чи так?
А ви у нас в Україні в супермаркеті їх купили?
Ні, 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 просто були гуцули, вони тако бачили, гли... такой, приходить японець до гуцула, і ти каже, ну, каже тако, є в нас гливи, є печериці, а є ще такі.
Ладно, не переживайте, він думає, що Ісус з Львівщини, так що все нормально.
Так. І, і, каже, і, і, і каже,
А, да, народився.
Це, це, це та, та історія.
так слухайте, я вам серйозно говорю, є пані з Гуцульщини, каже, є, є ще такі. А вони такі, ще такі, добре.
Ми, здається, де, де пігулки?
<laughs>
Ми пропустили час прийому пігулок.
Так,
Ну.
Так, що ми робимо, кажіть?
друзі, друзі, дивіться, розмови розмовами,
Да.
Так.
але на кухні зараз потрібно працювати. Що мені зараз потрібно?
Погнали, що треба чим допомогти?
Одна людина буде нарізати красиво, отак, як отак
Давайте я буду нарізати цибульку.
Красиво це я.
мішленовське, отак цибульку зелену.
Да, да.
Я, кажеться, буду взбивати вінчиком, ось зараз от
Так.
Ага.
покажу, е, як вообще робиться сам омлет, весь процес.
Угу.
На самому, ну, сам процес він дуже вообще простий, його може зробити навіть дитина, нічого важкого, ну, нема. Так, дивіться, що головне в цьому омлеті.
Угу.
Е, Якщо вам нема чим зайнятися, можете потерети, будь ласочка, імбірю.
Ні, я спостерігаю.
Ні, ні, ні. <laughs> Так.
Я як самурай, я спостерігаю за природою.
У самура... У самурая нема дороги,
Головне шлях.
Да, да, я...
є шлях, да? Так. Дивіться.
Це, по-моєму, Укравто...
Укравтодор.
Укравтодор так має писати.
Нема доріг, у нас нема доріг, у нас є шлях.
У нас... У нас нема моти зробити, у нас є шлях.
Натирай.
Добре.
Натирай імбир.
Так, любі глядачі і любі пані ведучі, дивіться, будь ласка, що ми робимо?
Натираємо бі. Так. Так.
Ми збили ось омлет до такої консистенції. Ну, понятне діло, омлет класичний.
Угу.
Так.
Так.
Головний секрет японського омлета, щоб він був у нас рівнесенький, як ото кажуть, штиль на японському морі,
Угу.
Так.
потрібно додати окроп. На два яйця окропа приблизно, на два яйця, вибачаюся, на
Угу.
Ага.
два яйця приблизно п'ятдесят грам окропа треба додати.
Ага.
Додай
Це ви на, на око.
Людина, яка не мілілітри каже, а грами. Я, ну, уважаю таких людей, чесно.
п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам.
Це грам.
Голов, гол, як ми кажемо у нас в ресторані, одна доза.
п'ятдесят грам.
Господи. А куди то натирати?
Дивіться, і так натираємо, а куди її натирати?
Я так і не...
Та давайте натеремо все прямо на
Та
Просто байдуже.
дощечку сюди, звісно.
ні, да в нас куча всього.
А якщо є девайси, давайте у девайси.
Дивіться, на, тримай, отаке. Вдивайся.
На, щось зроби.
Так, е, сіль, перець ми додаємо, чи це просто два яйця і окропчик?
Дивіться, якщо ми додаємо сюди сіль, перець, спеції, коли на наш, наш омлет, ці спеції, вони просто вспливуть уверх і воно не дасть ніякого смаку.
А.
Ми додамо сюди просто
Прикольно.
Угу.
дрібинку солі і все.
Так. А класичний чим відрізняється омлет від цього?
Перемішали. А, дивіться, класичний омлет, в омлет ми додаємо вершки. Вообще.
А.
Ми можемо в омлет не додати вершки.
Угу.
Якщо ти справжній кухар, кухар, то ти повинен приготувати яйця там в трьох або більше інтерпретаціях.
Ну, як, як uh-huh. каву еспресо мають приготувати
Угу.
Ну, да, да, я не бариста, кажеться, в цьому спорі не буду, але як кулінар можу щось сказати.
всі класні барісти, так. Угу. Так.
Дивіться, будь ласка, глядачі, пінку потрібно знімати.
О, прикол.
Ми знімаємо пінку з нашого яєчка.
А, щоб він рівномірний був омлет.
Так,
Бо то, бо то
Вот в чому
так.
повітряна, напевно, так?
прикол.
Так, щоб він був.
Клас.
І, і ще, що дає окроп?
Чуєте?
Окроп дає ніжність нашому омлету.
Клас.
Якщо ви приготуєте омлет просто на вершках і просто його ви приготуєте, ну, без вершків, то у нього буде така текстура іменно, розумієте?
Угу. Так.
Угу.
Так, а що, давайте, може, якийсь соус зроблю.
Дивіться, а, сюди, в сотейничок, будь ласочка.
Що, що сюди все мішати? І то, і то, і то?
Ні-ні, соєвий соус поки що покладіть,
Все, мені вже. Все, дивіться.
А що? А що треба?
будь ласка.
О.
Дивіться, у нас є олія кунжутна і е, олія оливкова. Будь ласочка, оливкову олію наливайте у сотейничок.
Так. Скільки? Скільки?
Куди це?
Наливайте приблизно десять, е, ні, давайте двадцять п'ять грам олії.
Що з тим робити?
Імбір ми будемо кидати у розколену вже олію. І часник, щоб е, запахи розкрилися, щоб було, був смак насичений.
А. Угу. Угу.
Добре, цю додав далі.
Ми так, додаємо. Так, хай трішки чуть-чуть нагріється.
Чуть-чуть.
Давайте додамо ще більше.
Чуть-чуть нагрію. Ще більше?
Да, давайте ще більше додамо чуть-чуть.
Ну, в ложках, якщо так, щоб нашим глядачам було зрозуміло, то, наприклад, в таких то скільки?
Да, да, в ложках е, дві столові ложки.
А тут було більше.
Е, дивіться, як кажуть ще, що олію кунжутну треба гріти, це все брехня, олія кунжутна не гріється, вона тіряє всі свої смакові властивості, це дуже полезна іменно олія.
Ага. Так.
І я, не, ми її не додаємо, ми її вже будемо
Сюди ми її не даємо. Не даємо. Добре.
Це дуже полезно, але ми це сюди не додаємо.
додавати. Так, дивіться, наш омлет ми накриваємо харчовою плівочкою.
Так.
Так, а сюди ми ще щось даємо?
Сюди ми зараз додаємо е, чесничок і імбірьок.
Ага.
Бистренько отак от перемішуємо, щоб чесник не згорів.
Давайте. Дайте мені чесночок і імбирьок.
Нам потрібно, щоб просто розкрилися смаки.
На.
І додаємо туди одразу пластівці чилі.
На.
Кидай. Оп.
Оп. А де імбір? Я тер, де він?
Опс, опс, опс. Бачите, вже як шкварчить.
Угу. Ну дай.
Боже, як воно скварчить.
От іди.
Боже.
Ух ти, давай, давай, давай.
А пахне як.
Трохи не в ту сторону, Володь.
Ви, ви чуєте, як пахне запах? Оце буде зараз отак от пахнути наш салатик. Салатес наш.
Салатис.
Все, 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 все.
Так.
І тепер, коротше, на нашій пекельній кухні ми додаємо пластівці чилі.
Опа!
Давайте ще отак от посолимо, як оце в цьому.
Давайте. Чудесно. Хай горить.
Як в турецькому цьому ресторані, правильно?
Да, да, да. Ну, заклад рекламувати ми не будемо, його і так всі знають, і всі його бачили в інтернеті. Цей популярний мем просто зробив із людини мільйонера.
Так, є.
Так, що ми бачимо?
Ну, я не знаю, отак.
Все, наша заправка вже готова.
Серйозно? Так швидко?
Да, все готово.
Клас.
Так, все швидко.
Так, що далі?
Чудово.
<coughs> Далі, вибачаюся, ми протикаємо
Ага. Ага. А цибульку куди?
цибульку на презентацію.
А.
А, ух ти.
Добре.
Цибульку на презентацію.
Диви, як прикольно.
Угу. Так, всі ненужні девайси ми откладемо вниз, тому що вони нам вже не потрібні.
Угу.
Ось, і на парову баню.
Парова банька.
Да, да, кладіть, будь ласочка.
Отако. А в нас тут вже один, один, од, одна прелість вже є.
Да, заздале... Дивіться, в чому вся ситуація. Сам омлет у нас ефірний час не дозволяє, і ми вже заздалегідь його приготували.
Так. Так, так, так.
Я його приготував, ось, і показав людям, глядачам, як він робиться. Дивіться, на парову баню ми кладемо наш омлет на п'ятнадцять хвилин.
Ага.
Ага.
Так.
п'ятнадцять хвилин, і він у вас буде рівний, ніжний, гарний.
Так, а це вже все, так?
Так, да. Ну, це, кажеться, ми вже заставимо на закуску.
Е, да, дивіться, це ми наскільки е, ми ставили десь там на п'ятірку, на четвірку чи на скільки?
Поставимо на закуску під кінець. Е, якщо у вас електроплитка, то ми ставимо на п'ятірочку.
Ага. На п'ятірочку п'ятнадцять хвилин, так.
Хай буде середній. Да, щоб воно не кипіло, щоб воно не було іменно
Угу.
Так.
дуже низька температура, щоб температура була середня. І омлет буде равномірний, рівний, гарний, і він не перегорить, він е, не, не розтечеться, тобто текстура його залишиться така, яка потрібна ось нам.
Угу.
Ням-ням буде.
Буде ням-ням, да.
Потім нападе на Маньчжурію.
Так, добре, далі. Ми що робимо?
Добре.
Може, ми вже якого салата наріжемо, чи що?
Да, давайте-ка вже ж.
Е, що, що з салатом робить?
Дивіться, з нашим салатиком. А у нас
Тут є. Дивіться, я вже готовий.
Оце, що вам треба?
О, давайте оцю, давайте оцю.
Ага.
Це ми зробимо, щоб у нас було все рівномірно. Е, беремо наші гриби шиїтаке.
Угу.
Так.
Е, гриби шиїтаке це ще такі, так, вони вважалися вообще, е, по легенді я чув, що їх ну, куштували імператори, і це були імператорські гриби.
Ще такі. Угу. Так.
Угу.
Подякували.
Ось, це
М-м-м.
Ну, куштував?
по цій легенді.
М-м.
Mm.
Вони, а, так, вони, вони зварені, їх треба попередньо замочити.
А що вони? Вони зварені? Чи вони замочені? Що з ними?
Ми, понятне діло, ми їх попередньо замочили.
Так.
Ось, і все.
Це смачно. Скажи.
Угу.
Їх можна сушені купляти прямо.
Угу. Що далі?
А, а, а ну-ка, хлопці, а ну скажіть, на що схожий?
Що? Ем, на наші грибочки, які ми в лісі збираємо.
От, uh-huh. Він схожий щось між о, опеньками і шампіньйонами.
Як вони? Е, оп, е, да. Е, ну, опеньки більше. От мені шампіньйони ні.
Угу, угу, угу.
Так, що це у нас тут?
Так, давайте.
Нарізана квасолька.
Це у нас квасоля. Квасоля спаржева.
Е, є.
Угу.
Е, що? Далі оце що, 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 кунжути всякі.
Кунжутна олія у нас вже йде з вами на презентацію.
Ага.
Так, так. Оце заливаємо соусом, так?
Так, да, тепер дивіться, будь ласка, ось наш соус.
Прошу.
Ага.
Угу.
Ось, вообще, оця вся така японська легенда, оця вся кухня, вона ідея азійська, вона більше йде про здоров'я. От чому люди, да, от в Японії вона там входить в топ п'ять країн, що люди живуть, ну,
Угу.
Найдовше, да.
найдовше, до вісімдесяти п'яти років.
Да-да-да. Довгожителі, так.
Так, це все із-за їхнього цього такого харчування. Будь ласка, дивіться, ось ми нашим ось заправочкою ми заливаємо.
Ага. Я, я колись читав, що японці взагалі не розуміли культуру споживання кави, і через це в, в дитячі, шо, дитячі шоколадки робили з кавовим смаком для того, щоб виросло покоління, яке пило б не чай, а каву.
Через це я не розумію японців. <laughs>
Уявляєш?
Так, дивіться, я... що треба робити з цим омлетом?
Окрема планета.
Може я щось вже поможу, щось наріжу, чи що там? Як його витягувати?
Так, да, давайте покажемо глядачам, який наш омлет.
Дивись, щоб тісто не впало.
Ні, тісто не впаде.
Дивись. Дивись.
Боже, вау, дивіться, це просто красота фантастична.
<laughs> Мамо, нас так люди хвалять.
Красота фантастична. Ви подивіться.
Хто? А йо, я вас, а ви мене.
Ні, серйозно, хлопці, ви, ви нормальні Джекі Чана, я вам чесно скажу.
<laughs> Чому він китаєць?
Чому він китайці кричав?
Ух ти, а ну-ка.
Ось, будь ласка, дивіться,
Так.
Ага.
ось так він виглядає.
Так, а що це зверху? Це, це рідина?
Водичка, це капнула, це капнула це, з,
Це просто це капнуло з
Ага.
з плівки.
харчової плівки. Да?
То я випадково.
Як, як це робимо у Тіктоці, дуже популярно, дуже ніжними отакими розрізами робимо його.
А, це маленькими такими, так?
Ти. Ух ти. Так.
Угу.
Ну що, це то, це тофу.
Так, у нас же ж
<laughs> По факту.
так. Опа. Зробила, да? І ось таким.
Так, давайте тако, поки ми нарізаємо, я вам швиденько нагадаю рецепт, взяли блокнотики, записали. Для того, щоб приготувати вам японський сніданок зі смаком умамі, вам знадобиться для омлету, значить, яйця, вода, соєвий соус і зелена цибуля для подачі. А от для салату гриби шиїтаке, або як ми тепер їх тепер називаємо, що таке?
Що таке? Так.
Стручкова квасоля, кунжутна і оливкова олія, білий кунжут, рисовий оцет, цукор, але ми не додавали, бо я не люблю такого, сіль, чесник, імбир і пластівці перцю чилі. Цей рецепт, якщо що, ви, ну і не тільки цей, всі попередні також, ви можете знайти, якщо пройдете за ку ар-кодом, який зараз є на вашому екрані.
Да, до речі, там цей рецепт буде японською мовою.
Так, спеціально, ну,
Та-та-та.
Гля, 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 гля.
І до, і до речі, і, і до
Боже, боже, боже.
Що це таке?
речі, ви сказали а, про смак умамі.
Так.
А, багато глядачів, мабуть, не знають, що це таке, тому що вообще в світі є чотири смаки: солодкий, гіркий, е, кислий та солоний.
Так.
Ага.
Ось, і у вісімдесятому році е, науковці вирішили таке, що є п'ятий смак. Смак умамі. І у дві тисячі другому році його вже затвердили, що справді він є, да, що на язику людини на, є смаковий рецептор смака умамі.
Вже патентували.
І
Так.
Клас.
ось це п'ятий смак. І ось ця, і ось ця вся страва треба
Це вже можна їсти.
Це смак умамі.
трішки посолити, додати кунжутної ось олії на презентацію, і можна смакувати, і буде ням-ням-ням, і потім підемо всі з вами втроєм на балкон, пацани.
Ага. <laughs> Досить, досить. Це,
На балкон.
Все, зараз, зараз перемішуємо.
це можна міша, помішати.
Да, давайте ще раз перемішуємо.
Добренько. О, можна вже я, будь ласка, поїм?
Давай вже їж, господи боже мій.
Можна я вже, будь ласка, можна?
Все.
Це отак і можна їсти, все?
Це наша...
Так?
Да, да, давайте ще раз глядачам покажемо, як це все виглядає.
Так.
Глядачі, можна я вже поїм? <laughs>
Ось так це все виглядає, наша ось страва.
Чудесно. Прекрасно, покладіть на місце
Так, японський
Що, бомба.
і погнали.
омлет і спеціальний сніданковий салат.
Боже, не дай...
Е, поки і, і Хас, і
Угу. Я хочу ложкою.
Да, структура, структура.
Владислав куштують.
Ось, ось так ось. Знаєте, на що воно схоже? На молозиво. От хто колись робив молозиво, ось, знаєте, щось воно схоже на нього.
Ну.
Ну, з Богом.
А ну попробуй. Ну, омлет давай. Ну що?
Це не обговорюється просто.
Що?
Ти пробував колись омлет, омлет желе?
Тофу.
Куштуйте.
<laughs> Він це прикольно.
Омлет желе, серйозно.
Це просто не обговорюється. Це фантастично смачно.
Мм, мм.
Омлет желе.
Клас. Клас. Все.
Так, давайте ще.
Всі, хто з'їв і посмакував, кожному з вас відкриємо японську візу.
Mm.
Сніданок японських імператорів сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар, кулінарний блогер, гастрономічний самурай Владислава Степанов.
Mm. Да.
Дякуємо за нові кулінарні
Дякую.
Не дякую.
враження.
Арігато.
<laughs> Нову страву нашого ранкового меню. Клас, це смачно.
Дякую. Дякую вам, хлопці.
Дякую, дякую.
Дякую вам, хлопці.